Хто у вас на порозі? Хто це? Ух, король Пентаклів, зразу карта така випадає. Мужчина солідний, багатий, освічений. Зірка, він хоче щось розтопити серце, хоче ваше. Дивіться, ви королеву мечів ідете для нього. Ви на нього настроєні різкувато, ви не впевнені в ньому. Хочете ви його чи не хочете, давати йому якісь можливості рухатися в вашу сторону чи не давати. Ну, зірка посередині говорить, що давати, що він щирий. Ви вже ніби на ньому поставили крапку, а він тут вертається і хоче все вернути. Хоче вернути минуле, хоче наладити стосунки. Бачите, ви тут по карті як кривитеся. Не знаєте, чи ви хочете, щоб він вас цілував, щоб він на вас звертав увагу. Ну, дивіться, рішення будете приймати ви. Карта тут говорить, що наміри його щирі. Мужчина на порозі у вас щирий, який хоче щось повернути.